Зараз подивимося дісталось мені. Ого, смачна шоколадка. Але підтанула. І що мені робити з нею? Рано смієшся, фібі. У мене крута ідея. Нещодавно у Тікток побачила класний лайфхак, як зробити прикольні шоколадні малюнки. Зараз спробую. М -м, шоколад такий смачний. Потрібно швидше намалювати серце. О, як же це смачно! Пальчики оближиш. Ти можеш відкривати свій клош Звичайно. Мені дісталась заморожена шоколадка. Але так навіть краще. Зараз приберу весь цей лід і спробую. <плес> Пахне офігенно Ай, як боляче. Ну давай же, ламайся дурна шоколадка. Джейн, ця шоколадка не хоче, щоб я її з'їла. Вона не хоче ламатись. Окей, спробую облизати. М -м, смачно. Ти дивна, Фібі. Давай краще подивимось, як я намалюю черговий класний шоколадний малюнок. Ти тільки подивись, який милий котик вийшов. Він не тільки гарний, але й неймовірно смачний. Смакота. А ти далі облизи свою шоколадку. Відкриваємо на три, два, один. Вау! Це ж китайська лукшина. У мене заморожена. Чому ж так не щастить? Вона виглядає зовсім несмачно. А в мене смачна гаряча локшина. Зараз спробую. Люблю китайську локшину. Вона така смачна. Ой, я зовсім забула, що вона ще й гостра. Ай-яй-яй, як же палко. Фібі, допоможи мені, зроби щось. Точно, я ж можу розтопити свою локшину завдяки твоєму гарячому подиху. Класно. Це те, що мені потрібно. М -м, як же смачно! Дякую, Джин, що допомогла розігріти і мою локшину. Упс, пробачте, було дуже смачно. І хто ж відкриває першим? Дивись туди. Я перше відкриваю. Ого, у мене піца, як круто. Вона ще й гаряча. Вона виглядає так смачно та запах неймовірний. Потрібно швидше спробувати. Ого, навіть сир тягнеться. Джейн, тобі теж треба спробувати, але не мою. Краще відкривай свій клош. Гаразд, зараз подивимось, що є у мене. Ого, у мене піца. але тільки моя заморожена. Яке ж відстій. У ній сир теж не тягнеться. Я навіть прокусити її не можу. Фібі, я так хочу смачненьку піцу, а в мене людяни. Я знаю, що робити. Давай я тобі допоможу. Поклади піцу в рот, а я гарненько зімкну твою щелепу. Ура! Вийшло! Як тобі? Фібі, дякую за допомогу! Це було і справді смачно! Ой, у тебе зуба нема. Що не може бути? О, ні, мій ідеальний рівний білий гарний зуб. Який жах. Я більше не їстиму цю піцу. Джейн, можеш з'їсти мою? Вона ще гаряча та дуже смачна. А що в мене під Клошем? Що таке? Гратимемо на пальчиках, Ну гаразд давай. Ти ж розумієш, що зі мною марно грати я виграю. От бачиш? І що мені дісталось? Ой, що це таке? Я зовсім не розумію. Виглядає дивно. Не знаю. Давай подивимося, що в тебе. Ого, це ж чупа-чупс. Значить, у мене також тільки розплавлений. Мені пощастило, чупа-чупс виглядає таким смачним. Ммм, Смакота. Ой, прилипло. Тепер язик болить. Ай-яй, ні, я хочу лишити з язиком. У мене ідея. Потрібно пранканути джин, поки вона мене не бачить. Покладу собі фейковий язик і вдам, що сильно прилипла. Цікаво подивитись на її реакцію. Ну все, я готова. Джейн! Джейн, допоможи! У мене язик до Чупа-Чупса прилип! Зараз допоможу відірвати. Я тягну. Фух, вийшло. Ой, фейковий язик. Ну все більше так не роби, не весело! Я спробую свій Чупа-Чупс! І зараз побачиш, як. Якщо на трубочку покласти трохи рідкої карамелі і подути, то вийдуть класні карамельні кульки. Як здорово! Що також хочеш, я не буду мінятися, ділитись. Це все лише мені. Давай зіграємо у цей Хто виграє, ти відкриває першим. Я перша. Куди руки тягнеш. Ух ти, нагетси. От би гарячі. Так, гарячі, смачні нагетси. Як круто! Ой-ой-ой, дуже гарячі. Зараз оцінимо. Смакота. Джей, не задивляйся. Їж свої нагітці. Вже зрозуміла, що в мене вони будуть заморожені. І що мені робити з ними? Ох, які ж вони тверді та холодні. Боляче їх кусати. Ну нічого, я з вами впораюсь. Треба їх чимось розігріти. Фібі, дай сюди плойку. А тепер чекаємо. Сподіваюсь, що швидко приготується. Я не сплю. І бій мені сниться йде Ого, в мене нагець приготувався. Як круто! Треба спробувати. Тільки подивись, який він апетитний. Смакота! А чи можна я перша? Ура! Дякую! У мене вафлі! Ой, вони ще й заморожені. Від них такий неприємний холод віє. Від цього шматочка масла можна позбутись. Зараз спробуємо. А раптом буде смачно. Відкривай свій клош. Вау, у мене смачні гарячі вафлі. Як круто! Зараз їх спробую. А, дуже гарячі. Дуже забула, що гаряча їжа не завжди класно. Треба якось остудити. Фу, дякую, Джейн. Ти врятувала мене. А зараз можна спробувати. Скористаюсь виделкою та ножем. Відрізаємо шматочок, дуємо. М -м -м. Ой-ой, Джин, ти що робиш? Треба обережніше. Я намагаюся розламати цю вафлю. Вона дуже тверда. Я не хочу зуба позбутися. Ні, мені не подобається. Тверда та заморожена. Краще подивлюсь, як ти їси свої вафлі. О, У мене ідея. Джин, я готова поділитись з тобою смачненьким. Давай же разом з'їмо мої смачні вафлі. Ну давай! Вони на тебе чекають. Ура, це так. Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові. Бачу, бачу, готові. Навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Мм, який запах! Вуаля готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний, щось не л'ється. Де ти ау? Ау, Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру Готова продовжувати готувати. Так. От перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса Так, я не можу знайти свого чорного верника. Його тут нема. Річ. Yes. О, ти вже тут. І приніс мій барвник. Дякую. Добре. Хапаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Крашаємо тарілку свіжою кров'ю, ой, тобто колоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Бензди, вийшло страшно. Ой, смачно, апетитно. Okay. Всі готові? Малятко, швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Mm. Як все гарно. Ой, це справжні павуки, мамочки. Ні, це панкейки. Венцей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А вики милі та зовсім не страшні, коли в ні. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота! Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко! Ням-ням! Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг. І веселка. Іу, іу, злітай, мій єдиноріг і прилітай до мене в ротик. Ха! Мм, чарівно. All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг. Вітаю! Еніт, вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем, так, бабуль? Так, все саме так. А! Гей, що відбувається? Звідки летять кірки? Е, ні, сонце. Можеш акуратніше. Я все зніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Okay. Ну давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось ось. <плес> Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. <плес> <плес> До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж? У мене буде класна райдужна картопля. Таку малятку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримаємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Еня, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Ммм, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Валя! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятко картопля готова. Спробуй! Є! Вау, яка гарна картопля! А ви здесь знову вирішила мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? <світ> Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Ммм дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля фрі. Я таке тільки у снах бачила. Мм, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає радішна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий. На нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Теніт. це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше пончик. Додам зверху сироп полуничний. Солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Мм, смачно, як же апетитно та солодко, якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє Готово! Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так так кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра-бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую, річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть. Але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. М -м -м, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха, ха Він смішний. <плес> Смачний. ням-ням-ням. Nice. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так, залишився останній і самий яскравий. Я хотіла скотлети, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. Точі мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи вітаю. Невже тебе це тішить? Вау, давай же, вензи, посміхайся ширше на всі зуби. Ну гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао Зробите? Всі готові. Клас! Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді не краще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишились на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий Крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер. Малятка буде в захваті. Більше солода, та прикрас. Як вам? Краса. Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала ініт. Смачно! М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову вензлі. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це.